сто двадцять зібраних мішків сміття усього за годину. Це не статистика чудової роботи чернівецьких комунальників, а результат вже традиційної екоакції, яку провели на Калічанці. Діти поєднували приємне з корисним. І свій мікрорайон зробили чистішим, і приємні подарунки отримали. Більше дивіться далі.
Екологічну гру «Велике прибирання» проводять уже втретє. Цьогоріч між собою змагались чотири команди місцевих дітлахів. Ціль – зібрати найбільше сміття.
Вони в ігровій формі, перше, збирають сміття, роблять свій район чистий, друге, розвиваються, тому що при цьому рухаються, бігають, веселяться і отримують призи.
Мікрорайон поділили на окремі зони, тож поки одні наводили порядок на дитячому майданчику, інші збирали відходи у сквері та навколо будинків. Кожен мішок вміщував стандартний набір сміття.
Пляшки, бумажки, стаканчики.
Ну, ми назбирали там е, пару бутилок, ну, не стеклянних, е, пакетів.
Водночас відповіді на запитання, хто ж засмічує калічанку, у дітей немає.
Ми самі не знаємо, але ми прибираємо, щоб тут не було грязно.
Бо невдобно в ним гратися у смітті.
І хоча на кожного учасника великого прибирання чекали призи, головна мотивація для участі в екогрі – прагнення зробити життя жителів мікрорайону комфортнішим.
Я хочу, щоб наша Калічанка була найчистішим районом.
Щоб не жити як у бомжарнику. Щоб було чисто.
За словами організаторів заходу, саме діти є ініціаторами змагань.
Вони щороку в один той самий час пишуть мені в контакт повідомлення, коли в нас буде гра, коли ми будемо збирати сміття, робити прибирання. І коли є такі запити, то я не можу на них не реагувати.
Зрештою, менш ніж за годину зібрали сто двадцять мішків сміття. Усі учасники отримали смачне морозиво та квитки до сім де кінотеатру, а переможці – футбольні м'ячі та портативні зарядні пристрої. Та головне – досягнутий завдяки спільній праці результат, а саме набагато чистіший мікрорайон. Іван Сірецький, Микола Остафій, Чернівецький промінь.